Дня. Сьогодні у нас в парламенті мала бути година запитань до уряду. І, в принципі, ще за попереднім планом роботи мали бути на розгляд деякі законопроекти. Ну, мене в частині години запитань до уряду цікавило одне питання, я зараз скажу яке, але сьогодні, як і вчора, засідання зірвано тим акцією з боку представників фракції «Європейська солідарність», які якби підтримують Петра Олексійовича, на якого накладені санкції ер ен бе о. Ну, тут якби я можу сказати, що особисто я точно проти політичних переслідувань і хотів би бачити, можливо, в публічній площині якусь конкретику, за що саме накладені ці санкції. Я думаю, що це би розрядило би ситуацію трішки в суспільстві, так, в цьому контексті. Але особисто я, якби випала нагода задати запитання, щось сказати урядовцям, я планував звернутися до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і попросити дати доручення Міноборони і іншим дотичним до цього підрозділам розглянути можливість розширити пропозицію щодо контракту на один рік з мільйоном, бонусом, цим, іпотекою нульовою і тому подібне для всіх громадян України віку вісімнадцять шістдесят, у тому числі для тих, які зараз на захисті вітчизни. Я вважаю це критично важливим і справедливим. І це я хотів, хочу попросити розглянути, у тому числі враховуючи вимоги статті двадцять четвертої Конституції України, в якій передбачено, що не може бути перевага, або навпаки, зокрема, за ознаками віку. А права і свободи з двадцять четвертої статті Конституції не можуть бути порушені, як відомо, навіть в умовах надзвичайного або воєнного стану. Ось з цим проханням до прем'єр-міністра я хотів звернутися під час години запитань до уряду, якби випала така нагода. Але оскільки засідання зірване, то нам нічого не залишається, як переключитися на інші складові нардепівської діяльності. І, в принципі, я планую, Бог дасть, перейти в кабінет робочий і направити відповідне депутатське звернення на адресу прем'єр-міністра з озвученим проханням доручити розглянути можливість. Я вважаю, що дуже важливо, щоб ми цю пропозицію щодо можливості підписати контракт на один рік з передбаченими бонусами забезпечили для всіх, а не лише для юнаків вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, для всіх, у тому числі для тих, які зараз захищають вітчизну. Я переконаний, що це критично важливо. І не треба боятися, що в такому разі, наприклад, вони, підписавши такий контракт, через рік матимуть можливість, наприклад, звільнитися. Я переконаний, що ті, які захищають вітчизну ефективно, як кажуть, від душі, а не тому, що не відбувають норми, тому що їх загнали туди погрозами і примусом, вони би не звільнялися, навіть маючи таку можливість, якщо б не знали, що на їх місце стали ті, які реально спроможні, не гірше, ніж вони, виконувати бойові та інші завдання в силах оборони. Тому я переконаний, що не можна діяти з позиції ставлення до громадян, у тому числі до воїнів, як до рабів. І це стосується, до речі, і інших там моментів, наприклад, теж закриття кордонів. Я переконаний, що це величезна помилка, що не варто навіть в умовах воєнного стану закривати кордон, тим більше, що це порушує різні норми чинного законодавства, і просто головне, що це дає, на моє переконання, виключно негативні результати закриття кордону і намагання погрозами і примусом заганяти громадян в армію, або так само силою утримувати в армії тих, які наразі там перебувають. Ну, з різних причин, хтось реально неспроможний, був загнаний туди і немає сенсу їх там тримати, хай краще переходять в іншу частину роботи на справу оборони, наприклад, працюючи на економіку. І це набагато мудріше і розумніше було би. Я вважаю так. І це, до речі, стосується і тієї проблематики, пов'язаної з тим, що тікають з України немало громадян, ще більше, напевно, є тих, які хотіли б, на жаль, втекти з нашої демократичної країни, які просто не можуть з різних причин реалізувати це своє побажання. Проблематика та, що, на жаль, багато хто з тих, які перебувають зараз за кордоном, не планують повернутися в Україну. Причиною цьому всьому є те, що ми закрили кордон, і те, що ми ставимося до громадян як до рабів і намагаємося погрозами і примусом заганяти когось в армію. Це не має сенсу по суті. Це моє переконання. От такі справи. Так що засідання сьогодні, як і напередодні, зірвано акцію протесту від фракції «Європейська солідарність», так що ми переключаємося на інші складові нардепівської діяльності. Я особисто планую перейти в кабінет і працювати з документами, а далі вже по плану треба виїжджати на округ, наступний тиждень роботи на окрузі. Дякую за увагу. Я додам до цього відео Координати, за якими можна зі мною сконтактувати, і еф бе-мессенджер, і телефон WhatsApp, і електронна пошта, так що з повагою відповім, відреагую на всі конструктивні запитання, пропозиції. Дякую.